Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з розкладом закладу освіти ми детально розберемо, як налаштовуються загальні параметри розкладу закладу освіти в цілому. І спочатку я проходжу процедуру авторизації та переходжу до кореневої сторінки модуля адміністрування. Робота з розкладом здійснюється через розділ «Розклад школи». І наразі я в основному робочому меню, перед тим як почати працювати з розкладом, натискаю поле налаштування розкладу, та, і всі налаштування починаються саме з основних налаштувань саме розкладу. І ось тут я бачу у правому меню, да, в основному робочому меню налаштувань розкладу школи, я маю натиснути по черзі пункти тривалість уроків і налаштувати їх, і розклад дзвінків в першу чергу. Тривалість уроків натискаючи, я можу бачити, що три стандартні категорії, для яких не треба вносити ніяких даних, вони будуть за замовчуванням. Це перший клас, тривалість тридцять п'ять хвилин, не редагується це поле, другі, четверті класи теж не редагуються, п'яті, дванадцяті класи теж не редагуються. Тут сорок і сорок п'ять хвилин відповідно тривалість уроків. Всі додаткові категорії, які, наприклад, мають отакий редагувальний олівець та сміттєвий кошик, це значить, що ці категорії я створював власноруч. Якщо треба додати ще якусь категорію, ви можете натиснути «Додати категорію» справа, обрати назву категорії і потрібну вам тривалість уроку, бо є нестандартні ситуації, які можна створенням додаткових категорій тривалості уроків собі налаштувати так, як треба вам. І от таким чином ми один раз маємо упевнитися, що тут все як треба, якщо не вистачає якоїсь категорії, додаємо через плюсик. Далі, наступний пункт. Після налаштування тривалості уроків я маю налаштувати розклад дзвінків, відповідно вже тих чи інших категорій, налаштованих попередньо. Якщо мова буде йти про три стандартні категорії, перший клас, другий, четвертий, п'ятий, одинадцятий, то перелік уроків у вас тут вже буде. І по ним треба передбачити, щоб був початок уроку, кінець уроку, так, зміна зазначена, попередньо ми зміни з вами вже налаштували. Та? І взагалі, якщо ми перейшли до налаштувань закладу освіти, я вже маю бути впевнений, що структура навчального року, зміни або кабінети до цього вже налаштовані і проблем у мене тут не буде. Тому всі подальші дії вже після налаштування структури, змін та кабінетів. І ось я перевіряю, да, по певним категоріям певний варіант налаштувань. Якщо треба редагувати через редагувальний олівець, можу цю інформацію вносити. Якщо я додав якусь категорію тривалості уроків додатково, то вона автоматично в полі розкладу дзвінків не з'явиться. І мені треба обрати «Додати урок», мені треба обрати категорію, яку я створював, наприклад, якась там педпатронаж Панфілов, да, ось, наприклад, навіть такий є варіант. Я можу обрати номер уроку, початок уроку, кінець уроку, зміну, очне навчання або неочне, тут вже в залежності від ситуації, і поле «Надіслати». І таким чином я додам, відповідно, ще один урок вже по певній категорії. Додати ще один урок, ще раз плюс, вже в рамках категорії буде другий номер уроку, наприклад, і так далі. І так послідовно ми додамо весь перелік необхідних уроків, які треба. Все, це перша частина. Ми налаштовуємо тривалість уроків і розклад дзвінків. З цього слід роботу починати в налаштуваннях розкладу.
Наступний крок при роботі – це налаштування змінності навчання. Ви можете побачити, да, змінність навчання йде під номером один самим першим пунктом. Тому я можу через плюсик додати потрібну зміну, да, яка мені потрібна відповідно. Я можу цю зміну знов-таки обрати із стандартних, якщо до цього налаштував, а я до цього, да, налаштовував, у мене і перша, і друга зміна налаштовані. І таким самим чином я ці зміни можу додавати, видаляти та мінусом, додавати плюсом. І вже ці змінність навчання обираю по першій зміні, який перший урок зміни один, і да, вже буде мій перелік, і який буде перший урок зміни два, в залежності від необхідного вже показника. І кількість навчальних годин зміни, та перша і друга. Тут вже у мене це налаштовано по моїм та даним, у вас це може бути налаштовано так, як треба відповідно до вашої поточної ситуації. Наступний крок – змінність розкладу. Знов таки плюсиком або мінусом я можу додавати три варіанти змінності. Наразі зараз в нашій системі є варіант, от давайте плюсиком додамо однотижневий розклад, коли буде працювати тільки один тиждень, да, нема черговості тижнів А Б чи А Б В Г один, два, три, чотири, як у нас зараз доданий. Я вже обираю ті варіанти, які потім буду налаштовувати індивідуально по класах. Хоча до налаштування по класах ще треба дійти, і сюди вносяться всі ті налаштування, які потенційно можуть використовуватись вже при роботі з класами. Тому змінність я обираю, да, хрестиком можу видалити, якщо цей однотижневий розклад мені не потрібен. А так у мене от зараз А Б і один, два, три, чотири. Наприклад, такі два варіанти структури при роботі у мене мають місце. Без проблем я це все можу налаштовувати. Далі, наступний крок – тривалість навчального тижня. І вже при роботі з тривалістю навчального тижня я знов обираю тип тижня, який може бути чотириденний, п'ятиденний, шестиденний, та категорія, де знов-таки всі ті категорії, які до цього ми налаштовували тривалості уроків, да, вони відносяться до тривалості уроків, ми все це додаємо. Знов-таки п'яті, дванадцяті класи, перші, там, перші, другі, четверті, або якісь інші назви, які ми створювали при створенні категорії. Ось у мене це друга зміна і другі, четверті класи. Та? Окрім цього, я обираю початок навчального тижня, де також обираю потрібний день тижня. Я також обираю вихідні, базова буде субота-неділя, але я можу знов-таки та хрестиком видаляти якісь дні, яких мені не потрібно, да, або знов-таки плюсом додати. Ось, да, система питає, якщо я плюсик натискаю, чи додати ще один навчальний тиждень. Окей, наприклад, додайте. Да. Я можу знов-таки по цьому навчальному тижню вносити якісь корективи, чи видалити його, натискаючи мінус. Знов система буде перепитувати такі моменти. Є. Тривалість навчального тижня налаштували. Далі. Тривалість навчального дня. Знов таки, у переліку, у розрізі всіх тих категорій тривалості уроків, які до цього налаштовували, я можу обирати не більше чотирьох років, п'яти, шести і так далі. Да, тут є певний перелік, знов таки обираємо потрібну нам величину. Окрім цього, ми можемо поставити наявність нульового уроку, якщо вона має місце. Ось у мене теж по певним категоріям тривалості Цей весь формат доданий. І я вже собі обираю, по яким дням, по яким категоріям у мене яка тривалість зазначена. Теж все це тут додається. І нижче знов-таки мені ще раз система виводить тривалість уроків, я можу глянути, що у мене де зазначено. Да, і якщо це вручну додані категорії, то у мене буде змога вносити і корективи. А, відповідно, якщо не редагується, значить це категорія стандартна, яку редагувати не можна. Це перший клас, другий, четвертий, п'ятий, дванадцятий. Ось, отаким чином ми бачимо всю цю історію і знизу додаємо форму навчання через плюсик. Да? Знов таки тут є кілька варіантів форм навчання: дистанційна, мережева, очна, заочна. Тут я вже обираю ті варіанти, які необхідні, або видаляю знов таки, якщо да, та чи інша категорія мені не потрібна і вона була додана помилково, наприклад. Отаким чином ми спочатку налаштовуємо всі основні налаштування розкладу закладу освіти ще до роботи з налаштуваннями по класам. А це буде наступний крок. Дякую за увагу. Щодо основних налаштувань по розкладу закладу освіти, в цьому відео це все. Дякую за увагу. До побачення.